І про тези Залужного, і про ситуацію навколо нього, пане Елейко.
Ви знаєте, Залужний головнокомандувач працює в тандемі з Верховним головнокомандувачем. І цей тандем, він має працювати синхронно. Розуміємо, що зараз щось йде не так. Ну і варіантів є якби там кілька, що йде не так. Питання є перше, чи є якісь прорахунки нашого головнокомандуючого? Чи це потягнуло за собою якісь серйозні складності на фронті? Чи не вдалося реалізувати амбітних планів? Якщо проаналізувати 2 роки війни, ну, ми таких, якби, в принципі, зальотів не бачимо. З іншого боку, оце напруження, воно ж не почалося вчора чи післявчора. Воно вже тягнеться, тягність має десь порядка половини року, півроку, і виглядає, на мою суб'єктивну думку, до спонукання до дії. Як я собі це пояснюю? Є політична боротьба, і вона нікуди не дівається навіть в воюючій країні. І як би там не хотілося об'єднати усіх політиків до однієї мети, перемогти ворога, все ж таки час від часу вони завдають один одному удар, роблять один одному уколи, і через це ми втрачаємо певне реноме на світових майданчиках. Як би це не було прискорбно про це говорити.
Але повертаємося на перші шпальти.
Є певна команда, яка зараз є в фаворі, є у владі. Ну, умовна людина, яка їздила на гольфі другому червоного кольору і зараз їздить на Майбаху. Можливості от такого ліфта цієї людини і багатьох таких, як я називаю їх так умовних, не було. І в них один єдиний шанс, і вже більше його не буде. Ці люди прийшли під прапорами президента України, і це є одне обличчя. І якщо Верховний головнокомандуючий, президент України у майбутньому не буде лідером, не буде президентом України, то ті люди повернуться звідти, звідки вийшли, тобто в небуття. І як би там не було, які би вони не докладали зусиль, одинаково у політичного майбутнього у них вже не буде. Вони використали свій один шанс, хто по повній, хто як зміг, хто зараз бізнес великий віджимає, хто мелко тирить, знаєте, по 100 тисяч гривень, і на цей рівень їхніх можливостей це десь виглядає смішно. Але є але.
Будь-яку особистість, яка з'являється, яка має позитивне реноме в Україні, це для цієї команди є загроза. Тому та команда почала бити одного з них, це теж Залужного. І яскравим представником є певна депутатка, яка це істерично торпедує. І торпедує не просто так, тому що команда була дана і, напевно, вже рішення прийняте.
Угу.
І тут питання стоїть тільки знайти відповідний момент, коли ж смикнути і на кого поміняти. Так, генерал Залужний готовий воювати далі. Я відчуваю, бачу, що це є боєць, який тримає удар. І просто так, через чиїсь великі побажання істерики, не збирається виходити з війни. Не знаю, наскільки він планує будувати політичну кар'єру, але тими діями його можуть якраз загнати в політичне поле. Чи це добре? Напевно, що не є добре. Я маю велику надію, що вдасться такі оце збурення пройти легко. Бо аналізую московицькі канали, і я бачу, як вони вже активізувалися щодо зняття Залужного. І ви знаєте, вони шалені його вже прихильники і поборники. І вже купа ботів кинулися, які закликають до майданів. Це їм тільки на руку розігрівати це інформаційне поле у тому ключі, що будь-які певні наші певні дії всередині країни спробувати нас розвалити зсередини і, в принципі, взяти якби тепленькими. Я з Ябчанкою погоджуюся, так, в середовищі військових є підтримка сприйняття Валерія Залужного як гарного генерала-командира, але немає якихось розмов майбутніх майданів, переворотів, біжимо за своїм головнокомандуючим, тому що в нас є інша робота. Ну і, можливо, теж я говорю тільки від того маленького кола спілкування, з якими я спілкуюся, але так чи інакше, ми, мабуть, дуже би хотілося м'яко перейти цю зміну, ну, якщо ми бачимо, що ті речі вже невідворотні.
Якщо вона буде. Пане Тарасе, а от далі буде таке Дозволю собі провокативне запитання. Ваш підрозділ в ГУР знаходиться, і одним з, ну, якщо вірити усім джерелам і усій інформації, одним з основних претендентів на посаду головнокомандуючого, якщо наважиться змінювати Залужного, є Кирило Олексійович Буданов, який зараз очолює, власне, ГУР. Ну, багато є різних чуток, що, ну, начебто, ну, є чутки про те, що Буданов відмовився, є чутки про те, що він всередині проводив якісь навіть розмови про те, що, ну, якщо він піде на це, ну, я так розумію, це підвищення, так? Ну, якщо ви маєте якісь інсайди і готові ними ділитися в прямому ефірі, ми, звісно, будемо вдячні, але тим не менше, загалом, якщо не маєте інсайдів, а просто стосовно от такої рокіровки Буданова, як от підрозділи, які знаходяться в ГУРі, це сприймають, і люди, які, ну, безпосередньо під керівництвом Буданова. Якщо можете говорити про це в прямому ефірі, я розумію, тема дуже тонка, крига дуже тонка.
Військові не можуть ділитися інсайдами будь-якими на будь-яких майданчиках. Тому ви самі відповіли на своє питання: ну, чи хоче цього Буданов? Ну, ми не знаємо, чи він хоче. Чи його, ну, знову ж таки, одна ж ця відома депутатка, вона вкинула три прізвища, і ми вже біля них якби крутимося. А не факт, що вони хочуть, не факт, що вони зможуть замінити. І не факт, що саме ті три особи, які вкинула ця депутатка, будуть кандидатами на посаду головнокомандуючого Збройних сил.
Підсумкове слово ваше, можливо, якийсь меседж до українців, який вони мають почути.
Я зрефлексую на слова пана Ігоря щодо того, що 30 років розвалювалося в наше військо, це вірно, і всі до цього причетні, і найбільше причетні ми, українці, тому що ми були залюлюкані і не відчували загрози з жодного боку, і це було пов'язано з нашою багатовекторністю, де ми зі всіма будемо якби файно і добре. І таку проблему мали теж європейці. Своє завдання по безпеці вони виконали, як вони вважали, розвалом Совєтського Союзу. І ще те, що їм вдалося в останній рік каденції Єльцина, так, його напоїти і пригладити, і протягнути в НАТО країни Східної Європи, які були в Варшавському договорі, це вважалося як великою перемогою. Чому ми не можемо отримати тих снарядів? А тому, що Європа до війни не готувалася. Вона взагалі склади в них не то, що напівпорожні, там вітер віяв на тих полках, нема що взяти.
І тільки Прибалти і зараз Польща почала наповнювати свої військові склади. Тобто, а в них нехватка в бронежилетах, в гельмах, в самому простому. Німці за півтора року цієї війни повномасштабної нарешті що включилися. А далі що? Французи? Ні, загрози немає. Іспанці, португальці, та де ми ні про що про це не чули. Вони ще не прокинулися, на жаль, ще не прокинулися. І нам належить зараз далі тримати цей фронт. Все буде триматися на наших плечах. І багато речей, як казав побратим Ябчанка, мусимо робити своїми руками, оці технології використовувати, тому що нема де взяти. Просто не то, що не хочемо дати, а нема де взяти. Якщо говорити про снаряди 155-го калібру, так їх ціна вже втричі зросла. Чого? Та нема виробничих потужностей. Просто, дуже просто. А це, що ви казали, так, ми мали 6 тисяч танків, залишилося порядка 300. Чого? Та вони нам не потрібні були. Так хто міг продати, там їх продав. Що кожен, що міг скрутити самого простого акумулятора, це скрутив. Чого ми знову ж таки занепали? Та того, що ми не могли, не готові були битися навіть 2001 рік. Проста історія з Тузлою, коли, пам'ятаєте, з Красноярського краю намивали цей півострів. І я молодим хлопцем з колегою, ми попали в товариство прикордонної служби, де наймолодше звання був майор, і вони розповідали про цю подію, і каже, а я відправив спортроту з Черкас туди на Тузлу. Ми питаємося, а що спортроту? Ну, они крепкие пацаны, если будет высадка десанта, они будут стоять на берегу и не пускать. Ми кажемо, ну, а так чого ж там не пускати, так вони ж стріляти будуть. Русські стріляти не будуть. Ми кажемо, так як не буде, як десант буде висаджуватися. Я кажу, ну вони ж зброю мали. Ні, звісно, тому що це невозможно. І людина собі не могла навіть допустити думки, що це може бути конфлікт абсолютно. Ми вже навіть моделюємо, кажемо, ну дивіться, ви командир, ви на місці є, у вас є зброя в зброярці, висаджується десант зброї, ви даєте наказ стріляти? Ні, звісно, тому що це невозможно, русські стріляти не будуть. Ми мали двох міністрів оборони московитів, так? Один Саламатін, другого якось я не пригадую. І пам'ятаєте, як ми переходили на стандарти НАТО? Вистрілювали снаряди 122, 155 калібру, зношували стволи по 500-600 пострілів на ствол. І просто викидували ті цей боєкомплект спалювали і стирали стволи. Натомість абсолютно нічого не робилося для того, щоб замінити на 155-й калібр. Ні виробництва, ні закупки, нічого абсолютно. Тобто московити готувалися до війни, вони нас послаблювали, ми хлопали вухами десь по своїй наївності, десь скорумпованості. І пожинаємо зараз ті плоди, ми несемо ту покуту. Тому нам, українцям, якраз необхідно згуртуватися. Ми маємо великий шанс перемогти Московію на протязі от останніх 400 років. І це є екзистенційне питання збереження української нації. Якщо ми не захистимося, не переможемо, ну то, певно, ми не заслуговуємо на це почесне звання нації. То ми просто будемо якоюсь народністю. І те, що силою духу ми це тримаємо і можемо зробити, попри як не було складно, попри те, що скільки це буде ще тривати, зробити це можна. Правда, Олександр?